Привітики, мої друзі! На вулиці, як ви помітили, починається золота осінь. Звісно, я гуляла собі, розглядала прекрасне листя, збирала його. Вже зовсім скоро ці листочки осипляться і дерева будуть взимку відпочивати від своєї весняно-літньої праці. Але, гуляючи у природі, я подумала, а чи знають мої учні про те, чому листочки мають різні кольори, що їх забарвлює? А все дуже просто. У клітинах листочків є пігменти, тобто кольори, які і забарвлюють їх в оранжевий, жовтий, зелений чи помаранчевий колір. Тож зараз ми проведемо з вами дослід, який і покаже нам наявність цих пігментів, тобто кольорів у клітинах листків. А, можливо, нам нічого і не вдасться. Давайте пробувати. Отож, що нам для цього потрібно? Звісно, що для початку листочки різних кольорів, пробірка, точніше кілька пробірок, порцелянова чашечка для розтирання або щось таке подібне, піпетка, скляна паличка чи щось таке подібне, паперова серветка, ножиці, ложка для розтирання листків, іншого я не знайшла, запальничка для того, щоб був вогонь. А також в аптеці я придбала звичайнісінький спирт. Ось це і все, що нам потрібно. Для початку листочки треба подрібнити. Звісно, це ми робимо ножицями. І дрібнити треба якомога краще, для того, щоб можна було розтовкти листочки до кашкоподібного стану. Бачите, я зробила дуже крупні шматочки, тому довелося ще дорізати. Треба потовкти так, щоб виділився сік, але зробити це доволі складно, тому що погода була посушлива все літо, а також листочки в такому кольорі восени вони вже починають підсихати. Чим краще ми роздавимо його, тим буде кращий результат. Закладаємо все в пробірочку, скляною паличкою допомагаємо розміститися і наливаємо трішечки спирту. Потім все це підігріваємо.
Друзі мої, не забувайте про правила техніки безпеки. І якщо ви користуєтеся вогнем, то не робіть цього самостійно, а обов'язково тільки за допомогою батьків. Ну і відкрию вам маленький секрет: запальнички для підігріву пробірки із її вмістом цього замало. Тому треба додатковий вогонь, але як це зробити, запитайте краще у батьків, тому що це дуже пожежонебезпечно. Оранжеві листочки теж треба подрібнити, розтовкти, додати трішечки спирту і також підігріти. Так швидше відбудеться руйнування клітинних оболонок і вивільнення пігментів у рідину. Те ж саме я зробила і з зеленим листочком, а зараз здійснюю цю саму процедуру із червоним. Скажу вам по секрету, що не з першого разу все це вийшло. Тому ось з червоними листочками це вже була друга спроба. Листочки з винограду, наприклад, виявилися не такими яскравими, як хотілося. Ось які яскраві кольори вийшли у пробірочках, бачите? Уже видно, що пігменти, тобто барвники у листочках є. Тепер цікаво все це перенести на серветку, щоб подивитися, наскільки вони будуть яскраві на серветці. Отож, скористаємося паперовою серветкою. Зараз нам і знадобиться піпетка. Почнемо із оранжевого листочка і кілька крапель нанесемо на серветку. Так само зробимо із пробіркою із жовтим вмістом. Трішечки візьмемо крапель із червоного листочка. І також у нас є зелений листочок. Ось такі крапельки. Треба дещо почекати, доки випарується спирт, і ми побачимо яскравіші кольори. А доки підсихає серветка, я відділила рідину від залишків листочків. Погляньте, які яскраві кольори. Ось це і є пігменти осінніх листочків. Наприклад, зелений колір дає хлорофіл, червоний колір дає пігмент каротин, жовте, оранжеве забарвлення – ксантофіл, а от фіолетове, червоне, синє – це пігмент антоціан. Нарешті спирт із дослідних серветок випарувався, і ми можемо роздивитися тепер саме кольори ось цих пігментів. Дослід я проводила двічі. Засумнівалася, що з першого разу в мене все вийшло, тож ось бачите дві серветки. Ось такі яскраві, доволі яскраві кольори, хоча я би пред'явила претензії до оранжевого кольору. На жаль, або я листочок підібрала якийсь не дуже вдалий, або пігментів у листочку було мало. Але погодьтеся, класно вийшло.
Ну що ж, мої друзі, кольори на серветці вийшли не дуже яскраві, але тим не менш дуже чудово видно, що у листочках вони існують і вони забарвлюють ці пігменти осінні листочки. А ще краще це було видно у самих пробірках. Правда, ось такі яскраві кольори виходили. Звісно, що у вас може виникнути питання, а де саме у листочках містяться ці пігменти, барвники? А я вам не буду розповідати. Для цього перегляньте ось це відео під назвою «Пластиди-чарівники» на каналі Руда Біологія. І за посиланням у описі цього відео ви обов'язково знайдете і відкриєте секрет листочків. Отож, мої юні та допитливі друзі, якщо ви захочете провести цей дослід вдома, ви легко зможете це зробити, нічого складного немає. Але не забувайте про техніку безпеки і краще проводьте цей дослід разом зі своїми батьками. А якщо у вас з першого разу нічого не вийде, не втрачайте надії. Відкрию вам один секретик. У мене теж з першого разу майже нічого не вийшло. І довелося знову і знову дрібнити листочки, підігрівати їх і видобувати з них пігменти. Отож, як ви зрозуміли, дослідження природи – це дуже цікава і захоплююча річ. Не знаю, як ви, а я досліджую, досліджую і не можу зупинитися. А також навчаю своїх учнів у міжнародній онлайн-школі «М'Андрик» досліджувати природу, цікавитися довкіллям, вивчати біологію та всі живі організми, які нас оточують. Приєднуйся до Рудої біології чи до нашої школи. І повір, у нас є ще багато цікавого для тебе. Всім до побачення!
Руда біологія.